Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в ХІлс оф стел в режим виживання на танкові. Так, Динамо був, і це Конг, друзі. А я погнав. І, друзі, будь ласка, додивіться цей відеоролик до кінця. І, будь ласка, прожміть вподобайку і підпишіться. Дякую. А я погнав. Конг у мене прокачаний на 10-й силі, але я його прокачував одну силу, бо ви коли купуєте легендарного танчика, то у вас на 9-ту силу прокачаний він вже. В нас перший бос, і це Легіон. І давайте, щоб ми від нього виграли. На тобі! На тобі, йди сюди. Та підійди ближче. Ой, ну ти сикош. Ну підійди ще ближче. О, молодець. І на тобі за це. І. Ого, дві аптечки. Дві аптечки, дві аптечки. Я вибираю це, я ще не вибирав. В нас вже другий бос, і це бомбардир. Ого. І плюс літак, коли на Конгові дуже невдобно грати проти літаків. Лиш цими ударами, сильнішими цими. Що я зараз бум! А на нього не пішло. Це треба великий класний горб знайти. У мене тут, в принципі, нормальний, ну ще вище треба. Щоб його імити і вибросити. Так як Рекс. Завтра будемо грати на Рексові, друзі. Я чуть-чуть підкорпав цих монет. Я думаю, я до завтра підкорпаю 40 чи там 38 тисяч. І ще один удар, і його нема. На тобі. О, там аптечка з нього випала. Я вибираю супер здоров'я. І, друзі, ще Конг в грі вроді перший, хто має бистріший.
Друзі, в нас почти третій бос. Вроді третій. Третій має бути. Третій бос, і це Легіон. Ой. Він дуже сильний. У мене ще здоров'я мало. Підійди чуть-чуть май сюди, ти, легіоне. А якщо я така, це достане до нього. Ну давайте, щоб ми виграли. Друзі, прожміть вподобайку, щоб я пройшов. Щоб я виграв від нього. Друзі, давайте прожимайте бистріше. На тобі. Ой. Ні. Я не пройшов другого боса. Друзі, дивіться, скільки вчора і сьогодні. Вчора більше було. Вроді вчора більше було. 106 тут цих я вбив, 373 монети, 0 кристалів. Друзі, дякую, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, підписався. Я вас дуже сильно люблю. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.